Є знижки на Проктобам двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так от що значить «візьми гроші в тумбочці». Долари в шухлядах, у шафах, у нішах. Це не квартира Ілона Маска, не нафтового магната і навіть не якогось судді. шість мільйонів доларів та євро знайдено в керівниці Хмельницького обласного МСЕК. Комісія, яка визначає інвалідність і також дає шанс на відстрочку від мобілізації. Ось вона, підпільна мільйонерка Тетяна Крупа, обласна депутатка від «Слуги народу» і заслужена лікарка. А це її чоловік у ліжку з мільйонами готівки. Це фото буквально підірвало соцмережі, бо, за словами джерела в Д Б Р, чоловік сам отак влігся під час обшуку, і це не прощання з непосильно нажитим. Це демонстрація зверхності, жодного каяття. Він заявив журналістам, що найме найкращих адвокатів. Звідки така самовпевненість? Може тому, що шість мільйонів готівкою, ще два на рахунках в закордонних банках, а також нерухомість в Австрії, Іспанії, Туреччині, тридцять помешкань в Україні, елітні автівки, велетенський готельно-ресторанний комплекс. Такі гігантські статки неможливо було зібрати швидко. Це багаторічні хабарі, яких раніше ніхто не бачив. Але зараз у дні війни це виглядає просто як плювок в усіх нас. На цьому матрасі приблизно сімнадцять тисяч еф пі ві-дронів, підрахував блогер Стерненко, який, як і ми з вами, збирає по гривні на безпілотники та реби для наших захисників. Два світи нашої країни. І на противагу зажерливим королям життя є й інші, справжні, ті, що дають країні шанс на майбутнє. Цього тижня вперше в Україні виплачено винагороду викривачу корупції. Мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень отримав чинний військовослужбовець, який раніше очолював департамент внутрішнього аудиту Міноборони. Саме тоді йому запропонували хабару двадцять чотири мільйони за сприяння одній бізнес-компанії. Але він зробив вибір на користь справедливості. Якби так чинило більше чиновників, країна була би сильнішою і багатшою, бо корупція залазить у гаманець кожного з нас.